Вітаю вас, мої маленькі художники! Сьогодні у нас заняття з малювання. На дворі золота пора осені. А ви знаєте, що місяць жовтень – найкрасивіший місяць осені. Він фарбує всі дерева у різні кольори. Послухайте, який гарний віршик є про осінь. Осінь, золота красуня, вже крокує по землі. Осінь барви розсипає, всі яскраві, чарівні. Осінь щедра та багата, одяглася в жовті шати. Вона ходить по лісочку, розфарбовує листочки. Листя жовте і червоне на долоньку упаде. Так буває, кожен знає, коли осінь в гості йде. І сьогодні, дітки, я пропоную вам намалювати ось таке гарне осіннє дерево. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, пензлик, фарби жовтого, червоного, помаранчевого і коричневого кольорів, ватні палички, з'єднані резиночкою, водичка і серветка. Перед роботою давайте разом зробимо пальчикову гімнастику. Віє, віє вітер, віє, повіває, жовті листочки з дерева зриває. І летять листочки, кружать по доріжці. Падають листочки прямо нам під ніжки. Молодці, малята! Почнімо нашу роботу. Візьмемо пензлик, вмочимо його у водичку і наберемо коричневу фарбу.
Вміє осінь малювати барвами
Притримуємо листочок лівою рукою, намалюємо стовбур нашого дерева.
жовтими, червоними, барвами медовими, жовтими, червоними, барвами медовими.
І у полечку й лісі, де осінь
Тепер намалюємо гілочки.
і травичка, і листочки
У дерева є великі гілочки і маленькі гілочки.
І листочки золотими стали.
Тепер візьмемо ватні палички і будемо малювати листячко. Листячко в нас буває жовте, і помаранчеве, і червоне.
І красу
Намалюємо багато листячка.
щедро так дарує, і красу свою чарівну щедро так дарує.
А зараз намалюємо помаранчеве листячко. Додамо ще трішки червоного. Ще давайте намалюємо листя, яке осипалося на землю. Також будемо малювати жовте, помаранчеве, червоне листячко.
Ти барвами казковими, жовтими, червоними, барвами медовими, жовтими, червоними, барвами медовими.
Ось таке осіннє дерево у мене вийшло. А я, малята, буду чекати на ваші фотографії із вашими роботами. На все добре, до побачення!
Лісі, де